Слава Україні! Друзі, брати і сестри, вчора була кров, кров українського народу. Але в цій крові, в цій крові народжується справжня українська нація, непоборна нація, яка дивиться в очі бандюкам зі зброєю. Нація, яка більше ні перед ким не стане на коліна. Це народжується велика європейська нація, яка поведе свою країну до світлого, справжнього, демократичного майбутнього, яка відбудує наш славетний Київ. Боляче дивитись, що вони зробили з Києвом. Але, брати, сестри, ми відбудуємо Київ. Ми відбудуємо Україну, тому що це наша земля, це наша країна, це наша столиця, наш Київ. І саме за цю землю була вчора пролита кров героїв. Друзі, ви знаєте, як розгортаються події. Головна перемога, велика перемога, яка вчора відбулась, вчора вночі, це те, що озброєний Беркут, озброєні внутрішні війська, бронетехніка, яка йшла на нас з Європейської площі. А тут стояли цивільні люди, без зброї, але люди сильні духом, сильні справжньою вірою. І їхня зброя, їхні кулі, їхні гранати, які розривались тут, не змусили нас піти. Ми прийняли рішення стояти до перемоги. І саме цей дух, ця віра перемогла зброю, перемогла банду. І вся країна дивилась на Майдан, і вся країна підіймалась. Львів, Франківськ, Тернопіль, ви знаєте, що там відбулось. Волинь піднялась. Губернатор закрився в адміністрації і поливав з брандспойтів людей, які штурмували адміністрацію холодною водою. Вони взяли адміністрацію, поставили його на коліна і з чашки поливали його водою. Хтось каже, жорстоко, нецивілізовано. Але, брати і сестри, кожний бандит, кожний вбивця повинен знати, коли він буде плескати в обличчя народу, українському народу водою, його поставлять на коліна і польють цією водою. Кожний бандит повинен знати, коли він буде віддавати наказ вбивати або натискувати на гачок, кара від українського народу буде неминуча. Це справедливо.
Тому що прийшов час відповідати за злочини, за зґвалтування, за вбивства, за пограбування. Прийшов час відповідати перед українським народом. В Хмельницьку штурмували силові структури. З офісу С Б У почали стріляти автоматичною зброєю, з автоматичної зброї. Дівчина стала на коліна просити припинити стрільбу і отримала кулю в обличчя. Як можна з ними говорити? Чи це влада? Ні. Це банда. І поки ми не змінимо цю банду, поки ми повністю не перезавантажимо всю владу, яка сьогодні не є владою, ми не припинимо наш рух. Наш рух до справжньої перемоги. Весь світ дивився, як стояв вчора вночі Майдан, і весь світ з повагою дивився на Україну, на гідну, могутню, сильну Україну, на справжніх героїв, на український народ. Весь світ пишається Україною, весь світ пишається українцями. І весь світ говорить, злочинці повинні бути покарані. Вже не резолюції, вже не погрози. На порядок денний ставляться питання введення санкцій, арешти рахунків, майна, грошей, які так люблять ця банда. Це сьогодні стоїть на порядку денному. І головне, на Майдан дивиться вся країна. І вся країна підіймається від заходу все ближче, ближче до сходу. Вся Україна стає з колін. Вони оголосили антитерористичну операцію. Для чого? Вони назвали свої злочини так голосно антитерористичні. Тому що за законом, який самі вони писали, в цій операції можуть використовуватись Збройні сили, армія. Може використовуватись будь-яка зброя. Брати, сестри, антитерористична операція проти українського народу. Ці злочинці вважають український народ, всіх нас з вами терористами.
Але весь світ це бачить, цю маячню. Весь світ бачить страх в їх очах, готовність вбивати, але страху в наших очах нема, друзі. Брати мої, сестри, в наших очах нема страху, в наших серцях нема страху, тому що ми знаємо, за що стоїмо. Ми знаємо, хто ми і хто вони. І відповідь на питання, які ставились протягом багатьох років, буде. Прийшов час для цієї відповіді. Терористи сьогодні ті, хто стріляє в мирних людей, хто вбиває дітей, дівчат. Терористи – це ті, хто на бронетехніці йде на цивільне населення. Це терористи. Терористи – це ті, хто грабує і гвалтує країну. Це терористи. І ці терористи будуть відповідати перед судом Божим і перед судом українського народу. Тепер, друзі, конкретні питання. Наше завдання. Майдан – це символ всієї України. Майдан стоїть, незважаючи на їх погрози. Майдан стоїть, незважаючи на обіцянки чергового штурму. І вся країна дивиться на Майдан і підіймається. Вся країна стає і переходить в наступ скрізь, в областях, в містах, в селах і селищах. Цілими фракціями партії регіонів кидають свої партійні квитки і виходять. Декілька годин тому Житомир, це вже поруч, взяли обласну державну адміністрацію. Мер Житомира вийшов терміново з партії регіонів. Друзі, поступ українців все голосніше і голосніше. І вони бояться. У них страх, тому що розуміють, прийшов час відповідати. Наше завдання – тримаємо периметр, захищаємо до кінця наш Майдан, нашу Україну. Тут Україна, тут майбутнє наших дітей, тут майбутнє кожного українця, саме тут. І наше гасло – ні кроку назад.
Я звертаюсь до тих, хто тільки прибув на Майдан. Ви знаєте, вони спалили наш штаб національного спротиву в спілках професійних. Вони тимчасово захопили приміщення, де могли відпочивати наші активісти. І Жовтневий палац, і Український дім. Але протягом всього Хрещатику сьогодні створені комендатури і є приміщення, де всі можуть відпочити, де всі можуть отримати і відпочинок, і їжу, і просто отримати сухі речі. Тому я звертаюся до тих, хто тільки прибув на Майдан. Друзі, тут будуть всю ніч працювати представники комендатур. В першу чергу, безумовно, ми будемо розміщувати тих, хто записався в сотні. І обов'язок кожного дорослого, сильного, відповідального патріота – це бути в організованій команді нашої самооборони. Але всі волонтери, всі, хто працюють на Майдані, не будуть сторонь неба, будуть в одної з комендатур, які ми зараз створюємо тут в центрі міста Києва. Тому я ще раз звертаю вашу увагу. Ми змогли протягом цієї доби, незважаючи на ті втрати, які понесли протягом минулої ночі, відновити інфраструктуру, забезпечити харчуванням і створити нові комендатури, які приймуть справжніх патріотів, тобто вас. Ми готові до боротьби, ми готові до перемоги. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!